Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає команда «Джерело» Фурманівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради. Наш девіз:
Берегти і відновлювати багатство рідного краю.
Низький уклін вам, друзі, до самої землі.
Вас вітаємо до самої землі.
Ми екологічна агітбригада «Джерело».
Ми прийшли агітувати за природу.
Щоб зберегти долю нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя маємо боронити.
Шкільна агітбригада працює котрий рік, і зараз нашу роботу представимо на світ.
Ми
прибираємо територію нашого парку.
Ми
прибираємо шкільне подвір'я.
Ми
прибираємо прилеглі ділянки до нашого села посадок.
Ми
розчищаємо берег озера Китай.
Ми
доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми доглядаємо за кімнатними рослинами. Ми
беремо участь у багатьох конкурсах і акціях і маємо за це немало грамот і подяк.
Ми!
Наша команда постійно бере участь у районному конкурсі екологічних бригад.
Ми
любимо екскурсії і подорожі мальовничими куточками нашої батьківщини.
Ми
є членами екологічного гуртка «Квіти навколо нас».
Ми
під час операції «Допомога зимуючим птахам» розвішуємо годівниці на деревах шкільного подвір'я.
Ми проводимо агітаційну роботу на захист ранньоквітучих рослин. Ми
виготовляємо стінгазети.
Ми
боремося за чистоту та економію багатства людей землі, воду.
Ми
розповімо,
покажемо,
застережимо.
Бо де б нас не спіткало лихо.
На землі чи під землею.
На воді чи під водою.
В будь-який час дня і ночі.
Будь-яку пору року.
За будь-яких обставин.
Агітбригада «Джерело» завжди на посту.
Усі ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту воду та споживати натуральні продукти. А що ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що 1/30 території нашої країни зайнята сміттєзвалищами?
Кожен українець за рік залишає 300 кілограмів сміття, а викидів і відходів ще більше.
Що можна зробити для покращення екологічної ситуації? Насамперед, треба навчитися раціонально використовувати багатства, які нам подає природа.
Раціональне природокористування – це ідеальне ставлення до багатства нашої природи.
24 лютого 2022 року.
Ця дата перекреслила все на до і після.
Зрізала, мов колос пшеничного лісу.
Війна завжди призводить до неймовірних і непоправних страждань.
Люди гинуть, втрачають здоров'я, домівки, друзів, родини.
Це найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово.
Те, що зараз твориться в Україні, це не тільки катастрофа.
Це екоцид!
Це стосується мирової позиції.
Це стосується окупованих територій, які ми обов'язково визволимо, і вони обов'язково стануть нашими українськими, які ми відбудуємо і відновимо.
Це історія знищення природи. Українська природа стала жертвою російської агресії.
Війна вплинула на кожен компонент довкілля – тварини, рослинний світ, ґрунт та воду.
Наслідки цього негативного впливу будуть не лише достроковими, а й будуть мати глобальний характер. Згоріли тисячі гектарів лісу, природних національних парків.
Світ має про це знати і не мовчати.
Ми втрачаємо біорізноманіття та під загрозою червонокнижні види.
Чуєш, світу, це не всі біди.
Зруйновано 20% заповідного фонду України.
Світу, ти просто дивитимешся на ці руїни?
Світе, ми не хочемо так жити.
Світе, ми одне ціле.
Ми незламна, незалежна і соборна країна.
Ми втомились від війни.
Світе, чуєш, нам допоможи, російську агресію зупини.
Я земля. Я тримаю тебе на своїх долонях. Людино, без мене тебе нема. Я зігріваю і одягаю тебе, даю тобі хліб. Що зробила ти зі мною?
А що наша реальність?
Вчені попереджають, якщо людство не схаменеться, не змінить своє безвідповідальне ставлення до природи, то на планету чекає
Екологічна катастрофа.
А чи знаєте ви, що папір, який ми викинули в лісі, буде знаходитися в природі ще 2 роки?
А забута нами консервна банка буде знаходитися в природі ще 90 років.
Поліетиленовий пакет знаходиться в природі 200 років.
А скло може пролежати в землі тисячі років і може спричинити пожежу.
Звуки транзистора частотою близько 600 Гц не дають піднятися в повітря бджолам та комахам.
А зламані гілки дерев залишили без даху сотні тисяч корисних комах.
Зруйнований мурашник був домівкою для 1 мільйона комах, які за день можуть знищити від 70 до 100 тисяч шкідників.
Люди, а чи не пора нам зупинитися?
Людино, зупинись, мені верни красу, у венах кров моя, що інша за війну. Захисти мене, захисти мене, захисти, тримай же землю свою, захисти мене, захисти мене, захисти і поверни мою весну.
Українське серце землю зігріває, як проміння сонця, пестить, обіймає, теплотою, щирістю, вірою у світле. Українське серце соняшник розквітлий.
Українське серце, мирне синє небо, польові волошки, у воді потреба, джерельний, блакитний, прозорий і чистий в кожному селі і в кожному місті.
Українське серце теж завжди червоне, червоними маками розквітне у полі. Українське серце не зможе забути тих, чиє життя вже не повернути.
Українське серце все почне спочатку. У землі родючій, де життя зернятко, проросте з малого, знову всіх здивує, бо українська земля його загартує.
Серце українське, ніжне, білосніжне, відроди Маріуполь, Бахмут і Рубіжне, розквітне черешня і вишня на щастя в Куп'янську, в Ізюмі і для міста Щастя.
Серце українське, війна почорніла. Ось же, мама матусі, чорна вже хустина. Як війна скінчиться, чорним у нас буде тільки чорнозем, який нам дасть новий шанс.
Бачим Україну у близькому завтра, де в мирному небі літають птахи. Побачим всі Україну у близькому завтра без війни. Нам радикально діяти потрібно вже. Нам треба відновити те, чого нема. Давайте зробимо усе, що нам потрібно. Стоп війна, стоп війна, ми багато можемо що зробити. Об'єднатися йти вперед. Україна буде вічно жити, це не секрет. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Мені, Україно, болить, рве серце і душу від болю. Роки промайнули, як мить, та скільки ж нам битись за волю?
Мені Україна бринить, струну перемоги ладнає, і кров в наших жилах кипить, хай ворог у пеклі палає.
Моя Україна не спить, а молиться до Бога. Молитві прохання звучить, даруй нам усім перемогу.
Моя Україна в вогні, за спинами наших героїв. Ми знаємо, що не одні у цьому страшному двобої.
Моя Україна мовчить за кожну загиблу людину, і серце від смутку щемить.
Співає моя Україна, як ніколи ще не співала, і навіть маленька дитина сьогодні дорослою стала.
Моя Україна воскресне навесні, як розпустяться вишні.
Бо із нами військо небесне, бо на нашому боці Всевишній. Країну відбудуєм. Коли закінчиться війна, чекаємо ми цього дня, Дніпро не буде вже стогнати. Херсон воскресне, Боже лик, він вистоїть на рівнині. Землю рідної країни відіб'ємо ворогів. Ми підіймемо з руїни і повернем Крим. Землю рідної країни, це наш спільний з вами дім. Ми піднімемо з руїни і повернем Україні мирне небо назавжди, назавжди, назавжди.